Шановні здобувачі вищої освіти Одеського національного медичного університету, вас вітає кафедра акушерства і гінекології. На нашій кафедрі для вас розроблені вибіркові дисципліни, які ми вам можемо запропонувати протягом трьох років навчання. Ми хочемо зробити акцент на тих дисциплінах, що будуть вам цікаві і корисні, незалежно від того, яким лікарем-спеціалістом ви станете після закінчення нашого університету. На четвертому курсі ви можете обрати для себе вибіркову дисципліну «Планування сім'ї. Контрацепція». Чому саме цю вибіркову дисципліну ми вважаємо важливою і необхідною для вас? Давайте поговоримо про це. Акушерство і гінекологія – це перш за все охорона репродуктивного здоров'я жінки. Згідно з ключовими міжнародними документами та положеннями, саме планування сім'ї вважається основним засобом збереження здоров'я жінок та чоловіків. Суттєво впливає на демографічну ситуацію в країні, що особливо важливо для нас саме зараз, знижує рівень материнської та дитячої смертності, а також відноситься до фундаментальних прав людини. У світі щорічно від чинників, що пов'язані з вагітністю або її перериванням, помирає півмільйона молодих жінок. Це жахливі цифри. Світовий досвід свідчить, що використання сучасних методів контрацепції веде до зниження частоти абортів, а це сприяє зменшенню материнської смертності на двадцять п'ять-п'ятдесят відсотків. Тому існує необхідність поглиблення і розповсюдження знань стосовно питань планування сім'ї і контрацепції серед усіх категорій населення і особливо серед майбутніх лікарів. В процесі вивчення вибіркової дисципліни планування сім'ї контрацепція вам стануть зрозумілими основні принципи і методи консультування пацієнтів. Ми вас навчимо, як зробити так, щоб пацієнт відчував себе поряд з вами спокійно і впевнено, щоб він зміг розмовляти з вами на самі інтимні, дуже чутливі для нього теми. Мистецтво консультування лежить в основі лікарського мистецтва. Ми будемо ділитися їм з вами. На професійному шляху вам зустрінуться пацієнти різних вікових груп, які будуть потребувати індивідуального підходу. Наприклад, підлітки як сама вразлива і найбільш незахищена група сексуально активного населення, які мають страх як перед батьками, так і перед лікарями, і з якими вам потрібно буде встановити атмосферу взаємодовіри, надати адекватну медичну допомогу та якісну консультацію з питань статевого життя, щоб попередити серед них незаплановані вагітності, аборти і інфекції, що передаються статевим шляхом.
В цьому вам допоможуть навички консультування, які ви придбаєте у нас. Медичні спеціалісти будь-якого рівня надання медичної допомоги повинні бути підготовлені для проведення консультування з питань планування сім'ї та усіх наявних методів контрацепції. Вибіркова дисципліна планування сім'ї контрацепція навчить вас проводити оцінку пацієнтки для безпечного та ефективного призначення методів контрацепції, познайомить вас з медичними критеріями прийнятності ВОЗ для використання контрацепції, розкриє перед вами можливості підбору сучасного методу контрацепції для різних категорій населення, як за віком і життєвими обставинами, так і за станом здоров'я. Вибіркова дисципліна планування сім'ї контрацепція заглибить вас у цікавий світ гормонів і методів контрацепції, пов'язаних з ними, розвінчає міфи, допоможе подолати фобії, пов'язані з гормональними препаратами, навчить вас обґрунтовано формулювати та доводити до пацієнток, друзів, знайомих, родичів та фахівців рекомендації щодо вибору методів контрацепції. Я можу ще довго говорити про те, що саме ви дізнаєтесь, якщо оберете нашу вибіркову дисципліну планування сім'ї контрацепція. Але краще приходьте до нас, і ми з радістю поділимось з вами нашими знаннями і вміннями. До зустрічі!